Всім привіт! От, тут розпаковочка, посилочка прийшла. Чорний чесник з Дніпра. От, у мене в друзях є людина, яка займається цим чорним чесником. Вислала на пробу. Я що його взяв, потім в кінці розкажу. Ось такий чорний чесник. Він підписав мені до м'яса. Це їсти, я так поняв, до м'яса. Додають до м'яса. Це теж якась. Ще б його писали, звісно, що це таке. Просто наклейка "чорний чесник", писали тут, що до м'яса, то ясно, що до м'яса, але такий це теж якийсь чесник передавлений, теж до м'яса. Ну, говорить, дуже він корисний, цей чесник. Їсти його, очищає він організм там і, коротше, куча всяких. Чорний чесник, а це якийсь мед до чаю. Десь намазувати, видно його з медом, бо руки ліпкі. Така упаковочка. Ну, треба поработати над цим. <laughs> Але чорний чесник. А це що? Сніданок, омлет чи що? Короче, непонятно. Щось таке інтересне. Чорний чесник. А це якась жижа з чесника до м'яса. А це, ну, соус якийсь, видно, поливати. Може, до шашлика було б класно. Короче. А саме головне, от що я його взяв, цей чесник. Що тут написано? Фермований та очищений. Black Garlic. Здоров'я кожного, вироблено в Україні натуральний продукт. Black Garlic. Тут штрих-код є, можна його перейти на сайт. Риболовля, додаток до прикормки. Кажуть, цей чесник люди додавали, якби, і він в два рази більше кльов, якби, було із-за цього чесника. Тобто прикормку там з хлібом мішають, ще з чимось, якби. То я взяв попробувати, мені дуже цікаво. От це його Black Garlic. Треба буде пробувати.
Цікаво. Теж якась жижа така риболовля. Ну, це, я так поняв, соус якийсь, мабуть, з чесником чи що. Може, там в коментарях нам розкаже трохи більше цей людина, яка виготовляє його. Ну, така розпаковочка. Риболовлю. <laughs> Що не купиш, все з риболовлею зв'язане. Так що далі буде. Будем ловити карпи. Карпи, карасі. Потім весною покажу, розкажу.